Близько 9:35 відбувся ракетний обстріл міста Златопіль. На даний час відомо щонайменше про два влучання на території міста по цивільній інфраструктурі, а також у районі. На місце події відразу прибули поліцейські, швидка допомога, а також працівники ДСНС, які допомагали з-під завалів діставати цивільних. Це відвідувачі, які були в адмінбудівлі та які отримали легкого ступеня тяжкості.
І працівники, правильно я розумію?
Так, і працівники. На даний час відомо про трьох чоловіків постраждалих та вісім жінок. Всі вони легкого ступеню тяжкості. На даний час на місці продовжують працювати криміналісти, слідчо-оперативна група, вибухотехнічна служба, які дістають залишки ракети, та в послідуючому буде встановлено тип озброєння, яким росіяни вдарили по місту Златопіль. На даний час все вже перевірили, цивільних осіб під завалами немає.